А чому ти хочеш йти до школи?
Бо тут, бо ми будемо перше гратись, потім підемо вчитись, потім ще підемо вчитися, потім інс-, потім інші підемо в школу, потім інститут, і так на роботу, і, і потім помремо.
Yeah. Let's go. Ho. Let's go. Rock. Rock. Say what? Rock. Let's go. Rock this party. Dance, everybody. Make it hot in this party. Don't stop. Move your body. Rock this party. Dance, everybody. Make it hot in this party. Don't know what's on your mind. You come for you have a good time. Me want you want your waistline. Me want you shake your
Дорогі учні, шановні вчителі, батьки та гості. Сьогодні не просто дата у календарі. Це день, коли школа знову оживає, коли коридори наповнюються дитячими голосами, а класні кімнати – мріями, надіями і трохи запахом нових підручників і зошитів.
Перший вересневий день – це завжди особливе свято. Воно хвилююче для тих, хто вперше переступає поріг школи, і для тих, хто востаннє це робить як учень.
Це день, коли ми всі велика родина, яка починає нову спільну подорож довжиною в навчальний рік. Школа знову відчиняє двері, щоб прийняти у свої обійми тих, хто прагне знань, нових відкриттів і перемог.
Дорогі друзі, є в нашій школі гарна традиція. У перший день вересня найстарші учні беруть за руку найменших і ведуть їх у свій перший шкільний шлях.
Ми запрошуємо тих, для кого сьогодні перший крок у шкільне життя, і тих, для кого цей дзвоник стане останнім у стінах рідної школи.
Зустрічайте наших маленьких зірочок, першокласників!
Вони сьогодні вперше переступлять поріг країни знань, вперше сядуть за шкільну парту та відкриють для себе великий світ навчання.
І проведуть їх у цей світ ті, хто вже пройшов майже весь шкільний шлях. Наші випускники, гордість школи, її надія і опора. Тож зустрічаємо!
Під гучні оплески на святкову лінійку запрошуємо першокласників і випускників разом зі своїми першими вчителями та класними керівниками.
одинадцятий А, перший вчитель Дарієнко Ганна Іванівна, класні керівники Кучанова Лілія Дмитрівна, Станчева Світлана Дмитрівна.
одинадцятий Б. Перший вчитель Станєва Валентина Миколаївна, класні керівники Христодорова Поліна Васильівна, Самокиш Марія Васильівна.
Двері у країну знань для першачків відчиняє мудра, досвідчена і турботлива перша вчителька Самокиш Тетяна Миколаївна.
На шкільне подвір'я крокує майбутнє сьогодення нашої школи.
Старші й молодші, досвід і перші кроки.
Зустрічайте, випускники ведуть за руку своїх маленьких друзів, першокласників.
Хай ця дорога буде для них світлою і щасливою.
Сьогодні на нашому подвір'ї зустрілися дві крайні сторінки шкільної книги. Ті, хто лише починає писати свою першу літеру, і ті, хто вже готується поставити останню крапку.
Сьогодні вони зустрілися тут, щоб зробити крок назустріч одне одному.
Старші, як добрі провідники, які тримають за руку і показують шлях.
Маленький, як надія та майбутнє нашої школи.
Погляньте, майбутнє сьогодення школи йдуть поруч.
Від першого кроку до останнього дзвоника.
Від дитячої мрії до дорослих планів.
Від першої букви до останнього іспиту.
Міцна рука випускника і довірлива долонька першачка.
Разом вони вступають у новий навчальний рік. У цей день ми низько вклоняємося захисникам України і дякуємо їм за те, що маємо можливість зібратись дружньою шкільною родиною на святі першого дзвінка. Розпочинаємо свято першого дзвоника.
Серед нас сьогодні є ті, для кого цей навчальний рік стане рубежем, важливим кроком у доросле життя.
Наші дев'ятикласники, ви вже пройшли більшу частину шкільного шляху, і попереду на вас чекає важливий вибір.
Цей рік для вас вирішальний. Він подарує вам нові знання.
Але пам'ятайте, будь-яка дорога починається зі сміливого кроку.
Давайте підтримаємо гучними оплесками наших дев'ятикласників, які сьогодні також крокують у новий навчальний рік.
When you find true love, it lives on. Ah, that's why I stay here. And there's no remedy for memory. Your face is like a melody. It won't leave my head.
А тепер слово нашим мудрим наставникам, люди, які щодня діляться з нами своїми знаннями, досвідом та серцем.
Будуть тисячі нових проєктів, нових звершень, перемог і знань. Тож до нас звертається директор зі словами щирих побажань.
До вітального слова запрошуємо директора нашого навчального закладу Пантюк Ольгу Іванівну.
Доброго ранку, дорога шкільна родина! Від щирого серця вітаю вас з Днем знань! Це чудове свято, яким ми розпочинаємо новий навчальний рік. Єднає ці покоління нашої громади та нашої країни. Це день бажаних зустрічей, теплих усмішок, нових сподівань. З особливим нетерпінням його чекали дорогі першокласники. Це свято насамперед тих, хто вперше у житті переступає поріг школи. Загалом за шкільні парти цього року сяде триста сімдесят дев'ять учнів. Із них сімнадцять першокласників. Дорогі першокласники, наша дружня шкільна родина щиро приймає вас у свої обійми. Попри всі виклики й труднощі сьогодення, школа готова зустріти своїх вихованців. У класах та коридорах зроблено ремонт, поступово оснащуються кабінети. Отож, розпочинаємо відлік часу нового навчального року. Вірю, що спільними зусиллями ми зробимо його яскравим, творчим, насиченим, значущими подіями, добрими справами. Нехай для кожного він стане щасливим і неповторним, принесе здоров'я, мир, добробут і спокій на нашу землю. Зі святом знань, з новим навчальним роком!
Доброго дня, шановна громада, доброго дня, наші вчителі, доброго дня, батьки, папи, мами, дідусі, бабусі, бачу, всі тут переживають. Доброго дня, наші найкращі дітки, старшокласники, особисто ці малеча, котрі сьогодні переступлять порог цієї школи і приступять і войдуть в царство знань.
Дійсно, час біжить швидко. Знову перше вересня. І традиційно ми у цьому школьному дворику вітаємося друг з другом, вітаємо зі святом, бо воно дійсно свято, воно вже передається із поколінь, із поколінь в покоління. Хочу вам побажати всім міцного здоров'я, щастя, миру, всього найкращого. До речі, скажу, що не у всіх школах і на третій, четвертий день війни некоторі школи ще не можуть приступити до навчання ще в онлайні.
Запрошуємо до слова та благословення отця Павла, щоб він надав нам своє напуття на цей навчальний рік.
Дорогі учителі, дорогі батьки і дорогі наші діти. Сьогодні велике свято. Я призиваю Боже благословення на батьків, щоб Господь дарував їм розум правильному вихованню своїх дітей, а також силу, щоб вони могли трудитися во благо своїх дітей і бачити в тому результат. Я також призиваю Боже благословення і на батьків, і на учителів, які будуть віддавати свої знання і своє здоров'я для дітей, щоб вони, закінчуючи школу, були достойні для поступу в вищі вузи, вищі школи. Призиваю благословення на дітей наших, щоб Господь дарував їм розум і пам'ять, і талант, щоб вони восприймали все те, що будуть їх учити. Я бажаю всім <clears throat> здоров'я, миру, спокою і Божого благословення в житті вашим. Амінь. Да благословить і сохранить вас всіх Господь.
Вересень – це ніжний шурхіт жовтого листя під ногами, це яскраві букети і усмішки, це хвилювання перед новим стартом.
Сьогодні в нашому шкільному саду знань з'явилась, з'явилася нова гілочка – наші першокласники.
Вони ще тримають батьків за руку, але зовсім скоро стануть справжніми учнями.
Дорогі першачки, нехай кожен ваш шкільний день буде маленькою подорожжю у світ знань, де замість карт підручники, а замість скарбів нові відкриття.
Запрошуємо наших першокласників.
Жовтіє листя на тополе, летять у сині хмарки. Відкрити навстіж двері школи, ідуть до школи першочки. Ідемо дружно і сміливо, чекає школа, світлий клас. Життя цікаве і прекрасне розпочинається у нас. Вчителі своїх вітаємо з днем таким чудовим. Перший я в своїм житті ми йдемо до школи. Тож бажаю вам везіння з нами шумними терпіння. З першим вересня вітаємо щиро і бажаємо посмішок і миру. Сонечко мені посміхається, всіх вітаю з свято знаю. Бо сьогодні я першокласниця, іду до школи сьогодні я. Я, я, я першокласниця, я, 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 сонечко сія, я, я, я першокласниця, іду до школи сьогодні я. Тато нам на мною милується, бабуся сльози витира. Бо сьогодні я першокласниця, іду до школи сьогодні я. Я, я, я першокласниця, я, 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 сонечко сія, я, я, я першокласниця, іду до школи сьогодні я. Я, я, я першокласниця, я, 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 сонечко сія, я, я, я першокласниця, іду до школи сьогодні я. Я, я першокласниця, я, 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 сонечко сія, я, я, я першокласниця, іду до школи сьогодні я.
Зі святом вас! Яка радість, яке свято, перший вчитель, перший клас, перший у житті дзвіночок, перший з друзями таночок.
Дзвоник кличе дзень зелень, починаємо новий день. Ранок добрий нас вітає, перший клас уже чекає. Перший клас, перший клас, все нове і все для нас. Перший клас, перший клас, школа кличе вчитись нас. Перший клас, перший клас, все нове і все для нас. Перший клас, перший клас, школа кличе вчитись нас. Рюкзачок на спинку взяли, ручки зошити поклали, нові книжки розгортаємо, букви з радістю вивчаємо. Перший клас, перший клас, все нове і все для нас. Перший клас, перший клас, школа кличе вчитись нас. Перший клас, перший клас, все нове і все для нас. Перший клас, перший клас, школа кличе вчитись нас. Будем вчитись рахувати і красиво малювати. На перерві будем гратись, з новими друзями сміятись. Перший клас, перший клас, це нове і все для нас. Перший клас, перший клас, школа кличе вчитись нас. Перший клас, перший клас, це нове і все для нас. Перший клас, перший клас, школа кличе вчитись нас. Перший клас, перший клас, це нове і все для нас. Перший клас, перший клас, школа кличе вчитись нас. Перший клас, перший клас, це нове і все для нас. Перший клас, перший клас, школа
Ось такі круті наші першокласники, гідна зміна.
Наші любі першачки, для вас шкільна осінь є першою, а для наших випускників останньою. Дорогі першокласники, ви тільки починаєте свою мандрівку країною знань, і нехай вона буде легкою, цікавою та радісною.
А наші випускники хочуть, щоб ви запам'ятали цей день назавжди. Вони приготували для вас маленький, але дуже теплий подарунок – символ дружби, підтримки та добрих побажань.
Отож зустрічайте свої перші шкільні сюрпризи від тих, хто сьогодні передає вам естафету шкільного життя.
Привіт, мої дорогі першокласники! Я ваш друг Букварик. І сьогодні я прийшов до вас з особливим подарунком. Це маленькі сюрпризи від ваших старших друзів, наших одинадцятикласників. Вони хочуть, щоб ваш перший навчальний рік був веселим, яскравим та цікавим. Пам'ятайте, що кожне слово, яке ви напишете, кожну літеру, яку ви прочитаєте, вона розкриває вам двері у цікаву країну знань. І ми бажаємо вам, щоб ваш шкільний шлях був веселим та цікавим. А я завжди буду поруч і буду допомагати вам відкривати нові сторінки. Домовились? Ну що ж, готові приймати подаруночки? Давайте!
Школа – це казка, що щоранку починається спочатку. Тут кожна дитина робить свій крок у світ знань і мрій.
І ось настає хвилююча мить, яку чекають усі присутні. Мить, яка відкриває двері у новий навчальний рік. Мить, коли звучить перший дзвоник, символ знань, нових відкриттів та нових друзів.
Зараз пролунає особливий дзвінок, перший у житті для наших маленьких першокласників.
Право дати цей урочистий перший дзвоник надається першому вчителю, який поведе малят у світ науки, Самокиш Тетяні Миколаївні.
А зараз на нашому шкільному подвір'ї пролунає останній перший дзвоник для наших старшокласників, випускників одинадцятих класів. Він стане початком їхнього фінального шкільного року, сповненого важливих рішень і мрій про майбутнє.
Право дати цей останній перший дзвоник для одинадцятого А класу надається класному керівнику Станчевій Світлані Дмитрівні.
Право дати останній перший дзвоник для одинадцятого Б класу надається класному керівнику Самокиш Марії Васильівні.
Я ще зовсім маленька дитина у великому світі людей. Хочу їсти руками солодку малину і жити у вирій день. Я вже стала доросла й розумна, як дерева в дрімучих лісах. Та буває, коли мені гірко і сумно, з очей йде надії роса. Всі дорослі були дітьми, а малі скоро стануть дорослими. Неважливо, скільки тобі, неважливо, якого ти зросту. Я ще зовсім маленька дитина, та доросла мрія моя. І для цього важлива кожна хвилина кожного божого дня. Всі дорослі були дітьми, а малі скоро стануть дорослими. Неважливо, скільки Тобі, неважливо, якого ти зросту, коли серце світить в пітьмі, та немає часу на роздуми, всі дорослі були дітьми, а малі скоро стануть дорослими. На-на-най-най-най-най-най, на-на-най-най. На-на-най-най-най-най, на-на-най-най. Я ще зовсім маленька дитина у великому світі людей. Хочу їсти руками солодку малину і жити у вирі ідей. Я вже стала доросла й розумна, як дерева в дрімучих лісах. Та буває, коли мені гірко і сумно, з очей йде надії роса. Всі дорослі були дітьми, а малі скоро стануть дорослими. Неважливо, скільки тобі, неважливо, якого ти зросту, коли серце світить в пітьмі, та немає часу на роздуми. Всі дорослі були дітьми, а малі скоро стануть дорослими. На-на-най-най-най-най, на-на-най-най. На-на-най-най-най-най, на-на-най-най. Я ще зовсім маленька дитина у великому світі людей. Хочу їсти руками солодку малину і жити у вирі ідей. Я вже стала доросла й розумна, як дерева в дрімучих лісах. Та буває, коли мені гірко і сумно, з очей йде надії роса. Всі дорослі були дітьми, а малі скоро стануть дорослими. Неважливо, скільки тобі, неважливо, якого ти зросту, коли серце світить в пітьмі, та немає часу на роздуми. Всі дорослі були дітьми, а малі скоро стануть дорослими. На-на-най-най-най-най, на-на-най-най. На-на-най-най-най-най, на-на-най-най.